Мої вітання. Сьогодні у мене незвичайне відео, незвичайна поїздка. Їдемо за кордон. Сину потрібна машина, будемо на фронт гнати машину за кордоном. Тому така поїздка. Будуть жінки за кермом, я ось, в мене є подружка. Прямуємо і разом до перемоги будемо старатись все зробити для наших захисників. Можливе і неможливе. Зараз поки в Ковелі. Трішки вийшли подихати, скоро кордон. Тому ось якось так. Чаюємо. Далі буде. Трішки розкажу вам, чому їдемо. Ми відкривали збір для батальйону Карна. Їм потрібні дуже автомобілі. Дякуючи всім, хто долучився, ми ці кошти назбирали. І ось зараз прямуємо. Така в нас дорога буде. Польща, Литва. Далі закупимо машинку і в Україну. Приїхали ми в Польщу, будемо сідати на електричку, їхати у Варшаву, звідти на автобусі в Литву і, дасть Бог, зранку будемо вже в Литві. Будемо займатися пошуком машин. 18:26. Їдемо на Варшаву. Приїхали раненько в Литву, чекаємо. Будемо їхати далі, брати машинку на прокат і обирати машину для наших захисників. А ось дивіться, що є у нас тут у вітрині. Ось так. У Литві печатки з гербом України. Круто. Ну, а ми крокуємо далі. Сьогодні багато справ на підтримку України в Литві. Приїхали купити машинку. Кіця бігає. Ось така величезна територія. Ну, ось таку придбали військовим машину в Литві. Будемо рухатись далі.
Обдувы и потолок. Лонг Т5, Т6, там 6, 14, 16 год.
Купуємо машину, гляньте. Скільки подяк людям за допомогу нам.
Ну, есть у вас в наличии, может, я купил. А вот эти воздуховоды, чтобы задний ряд дуло.
Ми в Литві.
Ну,
Это только это воздуховоды нужны?
воздуховоды еще.
Придбали ми нашим захисникам машинку. Їдемо. Шановні українці, гляньте, які в нас водії по Литві. Дівчатка. Гнать машини будуть дівчатка. Разом до перемоги.
Велика машина, ось так уже гарно пофарбована для наших військових. Ну, щасливої нам дороги. Їдемо далі.
Це дуже схоже красивий був.
Ой, я тебе вже знімаю. Буде десь у відео, покажу, як тут ми в Литві каталися, шукали нашим військовим машинки, понаходили. Прямуємо, прямуємо і будемо їхати. Польща, далі Україна. І машинки поїдуть на фронт. То також їде наша машинка, і таку ще придбали. Все задля перемоги. Люди, величезна подяка всім, хто долучився до збору коштів. Неземна подяка пану Олександру, який закрив цей збір, і благодійній компанії «Доброгоу» за допомогу організації купівлі авто. Так, ну що ж, їдемо. Будемо їжджати скоро в Польщу. Ніч трішки застала нас в дорозі, але нічого, зараз десь заночуємо. Гляньте, скільки машин. Фури в основному. Ну, а ми рухаємося. Дай Боже, нам все благополучно. Їдемо далі. Їдемо по Польщі. Ось так часто в них зустрічаються такі мости. Їдемо ранок уже. Сподіваюсь, сьогодні заїдемо в рідну Україну неньку, побачимо, як там на кордоні. Ось так. Дороги, звичайно, тут дуже хороші. Ну, нам щасливої дороги, бо ще дорога далека. Їдемо далі. Ось такі вітраки крутяться. Трошки вам познімаю Польщі. Їдемо по Польщі. Покажу вам трішки їхньої природи. Дорога в нас далека, тому трішки покажу. Велику дуже роботу проробили, закупивши військові машинки в Литві. Дорога далека прогнати ці машини в Україну і хлопцям на Донецька, але тим не менше ми це зробимо. Спереду мене їде також машинка нашим захисникам. І позаду мене також їде машинка для захисників. Рухаємось.
Вперед до перемоги. Всі разом. Єднаймось, люди, бо нічого не буде, якщо не об'єднаємося ми, то ніхто нам не допоможе. Не потрібно ні на кого надіятись. Гуртуємося і крокуємо разом до перемоги. Ми це зробимо. Так, ми в Польщі. Знову у нас ніч застає. Приїхали оформити документи на машини. Купили ми 3 машини нашим захисникам. Ми поженемо їх на фронт. А дай Бог нам на кордоні добре все, щоб склалося. І сподіваюсь, сьогодні, хоч і вночі, але будемо в рідній Україні. Люди, тримаємося, гуртуємося. Без нашої допомоги захисникам ніяк. Ви ж це бачите, самі розумієте, маємо бути разом. Тому ось так чекаю, думаю, зніму вам пару хвилин, щось розповім і будемо їхати. Ось наші красуні стоять дві, купили ми 3. Ось ще одна стоїть. Поженемо 3 машинки хлопцям. Дякую кожному, хто долучався. Збір був, люди долучилися. Дуже ми за короткий термін зібрали ці гроші. І ось так поїхали в Литву купляти, тому що в Україні не так то й просто купити, не так дешево. А ще в Польщі тут немає такого вибору, як в Литві, тому женемо машинки Литва, Польща, далі Україна далі і на фронт. Ось так. Тому тримаємося, вистоїмо, переможемо. Ми це знаємо. В єдності наша сила. Так, ну будемо рухатись далі. Що буде ще у нас по дорозі, покажу. Довго готували нам документи, тому ми заночували в Польщі і зранку приїхали на кордон. Стільки машин, стільки людей. Гуманітарний груз мають пропустити без черги. Зараз будемо дуже проситися, тому що якщо ми зависнемо, то це не на один день. Черга дуже велика. Стоїмо в черзі. Ось така колона. Ну, це нас трішки пропустили. Ось машини для хлопців. Ще один водій <laughs> підобідує. Такі в нас водії, жінки. Ось ще одна машинка. Зараз вам покажу. Ще ось така машинка.
Стоїм на кордоні. Ще трішки будемо в Україні. Черга велика. Ну нічого. Велику частину роботи зроблено. Ще трішки будемо на рідній землі.
Все, пані Оксана їде. Opel Frontera. Пані Оксана, квест певний пройдений, ми вже да, рухаємося на столицю.
Що, ми це зробили? Слава Україні! Ну що ж, машинки вже в Україні, в рідній ненці. Рушаємо додому. Щасливої нам дороги. Ну і далі хай хлопці чекають.
Бажаю здоров'я! Новостворений батальйон «Карна» відкриває збір та потребує такі речі: автомобіль та дрони. Просимо всіх небайдужих долучитися до збору. Слава Україні!
Героям слава!